Судове засідання, яке кримінальному провадженні за обвинуваченням Галантерника, Труханова, Радіонова, Шкрябая, Поповського, Бриндака, Попова, Дзвоника, Смертенюка, Косенка. Звертається суд до тих, хто перебуває в Одеському окружному адміністративному суді. Не заперечуйте проти такого порядку, що спочатку ми вирішимо питання об'єднання кримінального провадження за обвинуваченням Жученка з цим кримінальним провадженням.
Не заперечуємо, це загальна думка.
Загальна думка. Тепер, ну, тоді я зараз спробую нічого не наплутати, звернутися до осіб, які перебувають з власних технічних засобів у нас, змісту клопотання про те, що, враховуючи суспільний резонанс, актуальність даної теми, просимо надати дозвіл журналістам онлайн-медіа «Стоп корупції» здійснювати пряму трансляцію, проводити телевідеозйомку, звукозапис та фото. Щодо трансляції, чи є заперечення у когось? Немає. По захисту? Як і минулого разу, так? Я почула. Добре, у тих осіб, які перебувають на відеоконференц-зв'язку, як в приміщенні суду, так і з власних технічних засобів, скажіть, будь ласка, чи є заперечення щодо здійснення онлайн-трансляції на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду? Враховуючи позицію прокурора, положення статті двадцять сьомої вважаю за необхідне здійснювати трансляцію на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду. Разом з тим нагадую всім, що якщо існує потреба у закритому судовому засіданні, одразу повідомляйте, будемо з цього виходити.
Ваш честь, захисник Потопальський.
Це Потопальський.
Загальна позиція е, всіх, хто перебуває в приміщенні Одеського окружного адміністративного суду, за об'єднання.
Угу.
Став для об'єднання, виділила особу, яка вчинила одне кримінальне правопорушення разом з, ну, більшою частиною обвинувачених, які присутні в цьому залі або знаходяться на відеоконференції. Е, у зв'язку з чим правильно пан Жученко зазначав, що під час досудового розслідування і оскарження зупинення сторона захисту неодноразово зазначала, що зупиніть стосовно двох осіб, стосовно яких існує міжнародний розшук, і виділіть ці матеріали кримінального провадження. Однак сторона обвинувачення чогось цього не вчиняла.